Всеукраїнський конкурс «Кращий офіцер року» проводиться за родами військ. Протягом місяця офіцери радіотехнічних, зенітних ракетних військ, військових частин авіації, радіоелектронної боротьби, розвідки, зв'язку та матеріально-технічного забезпечення змагатимуться на звання кращого. Участь у конкурсі добровільна, а отже кожний учасник, незалежно від військового звання, освіти і терміну служби, може взяти у ньому участь. Змагатимуться у номінаціях на сильнішого у військово-професійній підготовці, військово-спортивній, гуманітарній і культурно-мистецькій.
Офіцери, які е, зголосилися приймати участь, тому що участь у конкурсі є добровільна, вони здавали як теоретичні завдання, е, визначали їх кращих згідно даних занять, і, відповідно, теоретично здавали заліки по даним напрямкам. В нашій частині прийняло участь дев'ять офіцерів, відповідно, три з них були визнаним кращим, тобто зайняли, відповідно, перше, друге, третє місця, призові. Тобто дані офіцери будуть брати участь в другому етапі конкурсу.
У фіналі конкурсанти здаватимуть іспити у кожній номінації. Екзамени складатимуться як з теоретичних, так і з практичних завдань. Зокрема, кожен офіцер має скласти індивідуальні нормативи на військовій техніці та у діях на озброєнні, виконати контрольні вправи зі стрільби та продемонструвати відповідний рівень фізичної підготовки.
На прикладі військової частини А п'ятнадцять шість, яка знаходиться в Деражнянському районі поблизу села, села Шпичинці, ще в підготовчий період готувались стадіони, готувались спортивні майданчики, кімнати для заняття спортом, щоб в цьому році кожен військовослужбовець, військовослужбовець зміг підняти свій фізичний рівень.
Для офіцерів-командирів взводу, роти, батареї перший етап конкурсу «Кращий офіцер» вже розпочався. Він триває безпосередньо у тих військових частинах, де офіцери проходять службу. Для командирів батальйонів, дивізіонів, бригад і полків конкурс розпочнеться десятого січня. Заключний етап змагання відбудеться у гарнізонах Вінниці, Василькова та Данилівки. Конкурсантів оцінюватимуть компетентні журі під керівництвом начальників родів військ. Переможці конкурсу матимуть перевагу при висуванні на вищу посаду або навіть їм достроково присвоять чергове військове звання. А ті, хто посяде призові місця у заключних етапах конкурсу, матимуть шанс поза конкурсом вступити до Національного університету оборони України. Щоправда, за умови успішного складання вступних іспитів. С.Плахтій, Віктор Кривий для Подільської панорами.